Ви в'їжджаєте в контрольований прикордонний район. У вас.
Не спорив.
М?
Не спорив.
У вас є на це дозвіл?
Не путайте прикордонну смугу з прикордонним районом.
Прикордонний контрольний район.
Ну, так от дозвіл треба в смузі. Ви думаєте, що ми зовсім ідіоти?
Ні, я це не казав. Ви це самі кажете.
Ну, так я ж вам кажу, дивіться, я вам задаю вопрос.
Ви це самі.
Є поняття прикордонної смуги, пункт 7 і пункт 8 прикордонного району. Ми зараз, відповідно до пункту 8 в район. Якби я рухався до прикордонної смуги, яка займає 5 кілометрів від кордону, от там потрібен дозвіл на в'їзд в територію. Якщо я веду якісь роботи, або я їду туди по якійсь справі,
А у вас які справи?
а у вас які справи? Ви мені задаєте зараз питання, на яке ви не маєте права мене питати, тому що я навіть мамі не сказав, куди я їду, розумієте? Я їду по справам, і я не знаходжуся біля сітки, і я не питаюсь покинути територію України. Бо якби я був в прикордонній смузі, ви б могли мені задати це питання. Ми зараз говоримо про район. І взагалі, дивіться, в даний момент, ну, хто це підходив? Ваш підлеглий, напевно. Він застосував до мене зараз превентивні засоби. Тобто зупинив автомобіль. Це 31 стаття. І яке має право працівник ДПСУ зупиняти мене, якщо є на посту є поліцейський? І є старший поста, відповідно постанови 1455, як утвориться блокпост. Це взагалі не блокпост, це взагалі безпреділ, це раз. По-друге, якщо ви до мене пішли, хочете перевірити мене військово-облікові, то зійшлемося на постанову 1147, якою ви користуєтесь, від 98 року, в якій було доповнення в 2023 році. Бо то, що я маю мати військово-облікові і пред'явити, але є такі, в 10 пункті є таке поняття, як уповноважена особа. Так от ми вернемося до постанови 1456, де є поняття комендант, який дає право вам, поліцейським, Нацгвардії, Нацполіції уповноважити когось одного, хто має право перевірити. Це пункт 2 статті постанови 1456. Я тут постійно, як попугай, вам всім пояснюю, що з цих 20 чоловік, які у вас тут знаходяться, у вас в когось одного має бути наказ коменданта на перевірку моїх документів. Якщо мене зупиняє працівник ДПСУ, я показую згідно постанови йому паспорт, хто я такий і звідки я їду. Якщо поліцейський хоче підійти, то хай застосовує 32 частину 2. Якщо ТЦКшник підходить, то хай застосовує опять же 1456 пункт 2 і покаже мені наказ. От якщо до мене підійшов, в нього нема документів, він розвернувся і пішов. Хто з вас тут може в мене перевірити військово-обліковий? Покажіть мені людину, і я йому покажу всі документи. А в даний момент ви зараз робите протиправні дії. І якщо ми будемо так продовжувати, я зараз нікуди не поїду. Ми зараз викличемо СОХ, я напишу заяву на людину, яка мене зупинила і заборонила мені рух. І зараз ви продовжуєте протиправні дії проти мене. У вас є підстава обмежити мене в русі?
Ні, ми зараз це перевіряємо.
Ви поки нічого не перевіряєте. Знаєте чому? Тому що у вас на то нема повноважень. У вас замкнуте коло. Ви тут є, вас сюди відправили. Я до вас претензій не маю, ви працівник, я розумію вас. Але дивіться, коли вас відправляють на роботу, хай дадуть вам повноваження. І ви, коли виходите на роботу, будь ласка, вимагайте свого керівництва відповідні документи. Тому що З 100 чоловік, які проїжджають, цей вопрос вам задасть максимум один, отакий дурнуватий, як я. Можете так рахувати. Але я дію в рамках чинного законодавства. Добрий день.
Доброго дня.
І того я хочу, щоб тут я не ходив з вами по судам, по вашим постам, бо вже неоднократно таке було. А щоб у вас в ітогі за 3 роки війни в когось був документ, який дає право зробити те, що ви робите. Кожний раз, коли я сюди їду, кожний раз я трачу тут 20-30 хвилин свого життя, ви робите проти мене протиправні дії, ви зараз мене зупинили, обмежили мій рух, я просто з вами бесідую на братських засадах. А я цього не хочу робити, повірте. Тому що мене чекають клієнти, я їду по роботі. І чого я туди їду, я не буду вам пояснювати. То, що ви мені задаєте питання, чого я туди їду, у вас є дружина?
Ні, нема.
От немає. А чого у вас немає дружини? Розумієте, до чого я веду? Ви мені розумієте, до чого я веду? Ви мені задаєте питання, які особисто мої. Чого я туди їду, це особисто моя справа. Я нічого не порушу. Якби ми з вами стояли в прикордонній смузі, ми б з вами говорили по-іншому. Ми стоїмо в прикордонному районі. Но це поки на даний момент не заборонено ніким і нічим. І якщо працівник ТЦК що не підходить і не зміг мені показати документи, мене не цікавить його військовий квиток. Бо якщо в мене є військовий квиток, по вашій логіці, я маю право перевірити документи в нього, у вас і всіх. Тобто, понімаєте? Військовий квиток ж не дає право мені перевірити документів. І в них немає наказу коменданта ні в кого. Почему?
ТЦК ви маєте на увазі?
Да.